Ми отримали листа від представників кримсько-татарської діаспори в Києві з проханням розглянути питання про можливість підготовки фахівців з кримсько-татарської мови і літератури у нас. І ми, обговоривши в Інституті філології, у нас ми підтримали цю пропозицію, звернулися до Міністерства освіти з тим, щоб оголосити набір, тому що вже правила прийому були затверджені. Отримали згоду і навіть запевнення в тому, що нам нададуть державне замовлення на таку підготовку. І ось, власне кажучи, ця підготовка має здійснюватись по кафедрі тюркології, де в нас вивчаються турецька, азербайджанська, гагаузька, туркменська, узбекська, киргизька, казахська мова. Так, відповідно, туди відійде і кримсько-татарська мова і література. Для того, щоб створити факультет, треба мати мінімум 3 кафедри, так? Треба мати десь хоча б 200 студентів. Тобто є певні організаційні правові форми. І насправді факультет може бути в перспективі, коли ми будемо мати достатньо студентів і достатньо кадрів. Тому що водночас ми звернулися до представників кримсько-татарської діаспори допомогти нам а. З підручниками, б. З носієм. У нас принцип такий в Інституті філології, де вивчаються понад 40 мов. Але у нас принцип, що має обов'язково бути викладач, носій мови. Скажімо, японську у нас є Хіросі Катаока, японець, звідти з Японії, так, от, який тут захистив дисертацію, який викладає.
Скільки викладачів потрібно, аби відкрити спеціальність?
Китайська, ну, хоча б один для початку. Тобто спеціальність це ж не тільки, якщо спеціальність кримсько-татарська мова і літератури, то це не лише кримсько-татарська мова і література. Скажімо, студент, який навчається на цій спеціальності, філолог, він навчає обов'язково класичну дисципліни, це основи мовознавства, історичне мовознавство, так, історію і тому подібне. Тобто для початку нам хоча б одного викладача носія, який з першого курсу буде курс практичний кримсько-татарської мови і літератури, але кримсько-татарська діаспора, в принципі, погодила, що вони знайдуть людину з фаховою освітою для нас, для викладання в університеті.
Тобто будь-хто, хто навчається на філологічному факультеті, може вивчати кримськотатарську мову літературу як другу.
Як другу, так? Тобто тут є особливість, просто щоб було розуміння, значить, підготовка в Інституті філології відбувається завжди за двома мовами. Ну, це підвищує конкурентоспроможність зрештою викладача. Тобто, наприклад, якщо людина навчається українську, вивчає, то вона вивчає українську і другу, англійська, ну, як правило, англійська, так, але може бути німецька, японська, там, ну, є східні мови рідше, бо вони складні.
З якими мовами кримськотатарська може паруватися?
Так. Кримсько-татарська, ну, насамперед з англійською і з українською, так? Тобто ми будемо пропонувати в навчальному плані кримсько-татарська мова і література, щоб асоціювалася з українською і з англійською мовою. Це буде для тих, хто, власне, буде працювати в цій сфері, це підвищить поле їхньої застосованості. Які є.
Скільки триватиме навчання?
6 років.
6 років. А коли відкриється все ж таки ця спеціальність, як гадаєте?
6 років.
Ось цю спеціальність. Цього року набір був.
Цього року вона вже буде, вже в вересні.
Вже так. Так, тобто ті, хто бажає влітку, ні, не на вересні, влітку, коли вступна кампанія буде, так, тобто в липні місяці, з 1 липня починається набір, і ось в правилах прийому буде окремим рядком набір на кримсько-татарську.
Якісь іспити мають бути складені?
Ні, три сертифікати, так самісінько, як і на всі інші спеціальності, три сертифікати – це українська, іноземна історія.
Чи будуть квоти чи пільги для кримчан, наприклад?
На сьогоднішній день законодавством не встановлені такі пільги, не встановлено такі квоти, тому що, ну, власне кажучи, в законі не визначено, Україна не визнає це як частину, як іноземну країну, це така сама територія України, тому ні пільг, ні квот тут в даному випадку не передбачається.
Чи є вже викладач?
Поки що ні.
Угу.
Поки що ні, але це питання опрацьовується.
А по контрактниках, якщо в разі буде попит,
Якщо так, це понад обсяг державного замовлення, звичайно, ми можемо взяти ще стільки ж само контрактників.
а скільки, наприклад, коштуватиме таке навчання?
Навчання в Інституті філології в цьому році коштує від 18 до 28 тисяч гривень за рік.
Угу. Тобто 6 років – це
Тому множиться на 4. Справа в тому, що ми чітко дотримуємося ступеневої освіти, тобто на бакалавра людина вступає, а після бакалаврату вона наново бере участь в конкурсі.
бакалаврат.